Тепер, після того, як Федоров був призначений на посаду міністра оборони, виконуючим обов'язки керівника Мінцифри став Олександр Борняков, який до цього був заступником міністра з питань європейської інтеграції. Чи бачите якісь перспективи? Що можете про цю людину сказати і чого очікуєте від нього?
Ну, я насправді був шокований цим рішенням.
По-хорошому?
Що ні, шокований по-поганому. Тому що я неодноразово виступав з критикою, різкою критикою Мінцифри саме за той напрямок, який був провалений Борняковим.
Угу.
Власне, ситуація, яку ми зараз маємо в Ігорці, за гральний бізнес відповідає з 22-го року Михайло Федорів.
Угу.
Так от ця ситуація, вона була спричинена блокуванням введення державної системи онлайн-моніторингу.
Угу.
Вона 4 роки не вводиться, і я переконаний в тому, що це робиться на користь організаторів азартних ігор, бо вони не зацікавлені, аби держава бачила їх реальні прибутки, доходи і обкладала ці доходи податками реальні.
Угу.
Ви знаєте, що в мене був конфлікт з кількома великими операторами на цьому ринку, які просто ухилялися дуже так зухвало, нахабно ухилялися від оподаткування, використовуючи те, що ця система не введена. А не введена вона, тому що, власне, в тому числі Борняков, попередній склад КРАІЛу, до речі, сьогоднішній керівник PlayCity, він також працював в КРАІЛі, і, тобто це одна й та сама компанія, вони блокують вже введення цього ДСОМ 4 роки.
Угу.
Друге питання – це нещодавний конкурс на лотереї, державні лотереї, ліцензії з державних лотерей. Я наполягав на тому, і це була моя правка в закон про азартні ігри і про лотереї, що в конкурсі мають брати участь і іноземці також, аби була більша конкуренція.
Угу.
Ми не можемо взяти 3 ліцензії і роздати 3 нашим монополістам на лотерейному ринку. Має бути ще хтось, хто має внести інтригу, має підвищити ставки, на яких держава має заробити більше грошей.
Угу.
Цього не відбулося. І я стверджую, що Мінцифри здійснило все для того, аби це не відбулося. На підготовку документів іноземцям були надані там трошки більше 20 днів. А ви розумієте, що там дуже великий пакет, ну фізично неможливо підготувати всі ці документи.
Угу.
І врешті сьогодні ми маємо ситуацію, коли 3 оператора, які є наші вітчизняні, вони 3 і отримують ці 3 ліцензії. І все.
Поза конкурсом, так би мовити.
Ми начебто конкурс провели, але що ж це за конкурс?
Так, зрозуміло.
Да. Тому в мене є дуже багато питань до Мінцифри і саме до Борнякова в частині організації азартних ігор.
Видно, що окремі дії і органу PlayCity, і Мінцифри, вони спрямовані в інтересах організаторів азартних ігор, ані суспільства і державних інтересів. Тому для мене ну, це було таким певним показником, що людину не те, що звільняють, а ще й підвищують. І я розумію, що це було зроблено за пропозицією саме Михайла Федорова, тому я розумію так, що Михайло Федоров все це освячував, коли вони цим всім займалися.
Угу.
Тому, врешті, переконаний в тому, що, ну, шансів стати міністром у нього небагато у Борнякова, але повиконувати обов'язки він певний час повиконує, безперечно. І це погано. Це погано, це несе в собі дуже-дуже великі корупційні ризики.
Ми пам'ятаємо ініціативи стосовно того, аби якось обмежувати військовослужбовців у їхній можливості брати участь у подібних іграх.
Да. Ви пам'ятаєте це, да?
Є якийсь прогрес?
Ви пам'ятаєте, це ж був великий суспільний резонанс.
Так. Це був запит, відверто кажучи.
Це був запит, це була петиція, яка зібрала за 3 години 25 тисяч.
Так.
Це був законопроект, який ми внесли в Верховну Раду. Ми прийняли законопроект за 3 місяці цей.
Угу.
Дали повноваження Мінцифри встановлювати ліміти.
Так.
Вони їх встановлювали, знаєте скільки? Рік. Рік. Ну, трошки менше, 11 місяців.
Так.
А знаєте, які вони ліміти встановили? Вони встановили ліміти, що ви, як гравець, можете обмежити себе самостійно в своїй грі.
Сам. Ми розуміємо, що це ніяк не спрацює.
Тобто, абсолютно ні, бо є певні, ну, безперечно, навіть якщо нема залежності, все одно це не про що.
Якщо є залежність.
І ви можете відповідно до своїх доходів себе обмежити.
Угу.
А не так, як це треба було зробити. Наприклад, щоб Мінцифра отримувала інформацію від Державної податкової служби про обсяг доходів відповідної особи і встановила ліміти для гравця, там, не знаю, 15% річного доходу чи там 10% річного доходу.
Так.
Це вже дискусійне питання, нехай вони це вирішували. Але просто дати це на відкуп самому гравцю, ну, ми ж розуміємо, що це робиться в інтересах не суспільства, не військових, які, на жаль, ну, беруть участь в цій грі.
Угу.
Це робиться в інтересах організацій, які здійснюють ігорну діяльність.